Привіт! Сьогодні поговоримо на важливу тему – кібербулінг. Кібербулінг – це коли людина зазнає образ з інтернету або соцмереж.
Хочемо розповісти, як розпізнати кібербулінг і що робити, якщо це з вами сталося.
То що ж таке кібербулінг? Кібербулінг – це образи в соцмережах та інтернеті. І це можуть бути не тільки образливі повідомлення, а й погрози чи фальшиві плітки.
Важливо пам'ятати, що кібербулінг може статися не тільки в інтернеті, чатах, соцмережах, а й навіть в електронному листі.
Якщо вам приходять повідомлення, які змушують вас почуватись неприємно та ставлять в незручне становище в інтернеті, це перші тривожні сигнали кібербулінгу.
Також звертайте увагу, якщо без вашого дозволу публікують відео або фото, або роблять те, що вам не подобається.
Як боротись з кібербулінгом? Найголовніше – це не вестись на провокації. Якщо це постійно повторюється, обов'язково розкажіть про це батькам або вчителям. Вони можуть допомогти впоратись з проблемою.
Також можна заблокувати або повідомити про цю людину в соцмережах. Також важливо не залишатись з цією проблемою наодинці.
Кібербулінг – це серйозна проблема.
І ми всі можемо допомогти, щоб зупинити це.
Головне – не бійтеся про це говорити.